Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про те, як можна звичайнісінький урок фізкультури перетворити, ну, на справжню пригоду. Ми розберемося, як поєднати рух з інтелектом і креативом, щоб заняття запам'ятовувалися надовго.
Отже, перед нами стоїть таке, знаєте, вічне питання – як зацікавити всіх і кожного? Як зробити так, щоб в очах горіла іскра, а обов'язковий урок став улюбленим? Ну що ж, давайте шукати відповіді разом.
І відповідь насправді ховається ось у цьому простому, але дуже потужному девізу. Це не просто гарні слова, це ціла філософія. Вона об'єднує три ключові елементи, які потрібні для гармонійного розвитку. Давайте ж подивимось, що стоїть за кожним із них. Гаразд, почнімо з першого. Будь розумним. Тут вся суть у тому, щоб довести, фізична активність і мислення – це, знаєте, найкращі друзі. Рух може і навіть повинен бути осмисленим. Основна ідея тут – просто стерти межу між спортзалом і класним кабінетом. Адже давно доведено, що активний рух просто таки заряджає мозок. Тож ми беремо звичайні вправи і додаємо до них трохи стратегії, логіки і, звісно, необхідності швидко приймати рішення. І ось як це може виглядати. Тільки погляньте, у спортивному квізі перемагає не той, хто найшвидше бігає, а той, хто найшвидше думає. Це ж дає шанс кожному. Кольорові сигнали – це взагалі крута перевірка на уважність і просторове мислення, та ще й у динаміці. А тактичний батл – він перетворює звичайну гру на таку собі стратегічну нараду, де все вирішує командний план. З інтелектом розібралися. Тепер перейдемо до серця будь-якого уроку фізкультури – до руху. Але тут мова не просто про рух, а про справжній драйв, про максимальну інтенсивність і розвиток найважливіших навичок. Тут ми зосереджуємося на тому, щоб дитячу енергію, якої, погодьтеся, море, спрямувати в правильне русло. Мета – не просто втомити, а зробити учнів швидшими, спритнішими, краще скоординованими. І все це через динамічні, безперервні вправи, які реально прокачують їхні скіли.
І знову кілька прикладів. Модульні естафети – це просто потік руху, високий темп, без жодної зупинки. Вічний двигун – це взагалі знахідка, нікому нудьгувати, бо вправи постійно змінюються під музику, всі в тонусі. Ну а спритний м'яч – це гра, яка вчить не тільки швидко бігати, а й думати на ходу і миттєво діяти в команді.
Але швидкість та інтенсивність – це ще далеко не все. Нарешті, третій і, можливо, найцікавіший елемент – творчість. Саме ця складова дає можливість проявити себе, вийти за звичні рамки і стати справжніми співавторами уроку. Тут ключове слово – самовираження. Ми, по суті, даємо інструменти і кажемо, а тепер покажіть, на що здатна ваша фантазія. І вони перетворюють звичайні рухи на щось унікальне, особисте, наповнене власним сенсом.
І це працює просто блискуче. Уявіть, творча розминка, де учень веде за собою клас, це ж розвиває лідерство та впевненість. Створи власний етап. Це справжній вибух командних ідей, де кожен може себе проявити. А фінальний флешмоб стає таким яскравим, потужним символом спільної перемоги і дружби.
Так, з теорією, здається, все зрозуміло. А тепер найголовніше – практика. Як усе це втілити в життя? Ось кілька простих, але дуже дієвих порад.
І тут, знаєте, все вирішують деталі. Класна динамічна музика – це не просто фон, це настрій, це ритм, це енергія. Справедлива система оцінювання, де бали дають і за розум, і за креатив, і за швидкість – це мотивація для всіх без винятку. А розмова наприкінці, рефлексія допомагає усвідомити – ага, ось чого я сьогодні навчився. І на завершення хочу залишити одне питання. Питання для роздумів, яке, можливо, допоможе поглянути на все це ще глибше.
Просто подумайте про це. Для когось найскладніше – це швидкість, для когось – придумати щось нове з нуля, а для когось – швидко зметикувати і відповісти на запитання. І ось розуміння цього і є, мабуть, тим самим ключем до ідеального уроку. Уроку, де кожен зможе і проявити свої сильні сторони, і трохи підтягнути слабкі. На цьому сьогодні все. До зустрічі!